Я, Корнієнко Валентина Іванівна, учитель хімії Берестівського ліцею Липоводолинської селищної ради Сумської області. На сьогоднішньому етапі реформування освіти актуальним є впровадження в освітній процес інформаційно-комунікаційних технологій. Учасники освітнього процесу повинні вміти ними користуватися і застосовувати у своїй навчальній діяльності. Тому своєю педагогічною ідеєю я обрала тему використання ІКТ на уроках хімії для актуалізації пізнавальної діяльності учнів. Для реалізації проблеми працюю над завданнями: застосування ІКТ для розвитку пізнавальної активності учнів, формування логічного і системного мислення, створення умов для формування вмінь і навичок дослідницької і пошукової роботи в сучасних інформаційних ресурсах, оптимальний розвиток навичок роботи з інформацією, поєднання хімічних знань з життєвим досвідом та майбутньою професійною діяльності. У вивченні шкільного курсу хімії виділяю декілька основних напрямків, де доцільне використання комп'ютера: вивчення хімічних виробництв, моделювання хімічного експерименту і хімічних реакцій, система тестового контролю, розгляд небезпечних для здоров'я хімічних процесів і реакцій. Використання анімації, моделювання за допомогою комп'ютера роблять навчання більш наочним, зрозумілим, краще запам'ятовується. Важливим аспектом використання ІКТ є можливість для дитини самій здійснювати перевірку знань, їх аналіз через тестування, що підвищує ефективність підготовки до контрольних робіт, НМТ, олімпіад. ІКТ використовую на різних етапах уроку. На етапі актуалізації опорних знань проводжу тестування, розв'язування кросвордів, мозкову атаку, створення проблемної ситуації за відеороликом і так далі. Під час вивчення нового матеріалу застосовую перегляд електронної наочності, фрагментів відеоуроків, мультимедійних презентацій, демонстраційних експериментів. Для закріплення знань теж використовую тести, певні вправи. Неможливий пошук інформації на сучасному етапі без інтернету, тому намагаюся вчити дітей ефективному пошуку інформації на певних застосунках. Практичні і лабораторні роботи проводимо в кабінеті, але в умовах дистанційного навчання іноді доводиться проводити їх віртуально, так само і контрольні роботи. Інформаційно-комунікаційні технології є одним з провідних педагогічних інструментів, але їх використання поєдную з іншими технологіями, зокрема, технологіями проєктного навчання, проблемного навчання, критичного мислення. Тому, використовуючи в своїй роботі різноманітні методи і форми роботи, розповідь, пояснення, фронтальне опитування, індивідуальні та групові роботи, бесіди, складання словесно-логічних карток, роботу з підручником, з періодичною системою, Лабораторні, практичні експерименти намагаюся використовувати якомога частіше ІКТ. На уроках я часто використовую навчальні презентації. Робота над презентацією, її публічне представлення, захист позитивно впливає на розвиток у дітей навичок спілкування за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій, дає додаткову мотивацію до вивчення предмета, сприяє підвищенню рівня сприйняття інформації. Активно використовую освітні онлайн-портали для вчителів «Наурок», «Всеосвіта», «Мій клас», прикладне програмне забезпечення «Віртуальна хімічна лабораторія», генератор QR-кодів. Дуже подобається освітній ресурс Learning Apps. Це і наочність, і тренажер, і контроль знань. На порталі «Наурок» беру участь у вебінарах, створюю тести. Працюю також з ChatGPT, Канвою. Сьогодні комп'ютери стали неодмінним атрибутом нашого життя, а в інформаційних технологіях закладені невичерпні можливості для навчання. Використання ІКТ скорочує час навчання майже втричі, а рівень запам'ятовування зростає на 30-40%. Вони надають нові можливості для реалізації здібностей учнів і їх розвитку.